Молодець, чудово. А тепер годинник, язик вправо-вліво рухається. Клас, який ти молодець, в тебе дуже класно виходить. Чудово. Так, а тепер варенячко. Дивись, як облизує маршал по колу свої губки, бачиш? Робимо так само. Молодець, класно. Чудово. А тепер гойдалка. Язичок має зробити рухи вверх, вниз, за зубки. Дивись. Вниз, вверх. Ага, давай я маршала поки що закрию. І давай будемо, щоб я бачила твій язичок, бо мені погано видно. Вниз, вверх. Вниз, вверх. За зубки став. Бачиш, ти ставиш на зубки спереду, ось тут, а ти став за ними. Ага, а вниз. Чудово, молодець. Ой, дивись, в тебе слинка. Слинка капає. Тримай, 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 тримай. <laughs> Так, чудово.
На, Діма, серветочку витри.
Витер, супер. І тепер погнали далі. Давай погнали далі дивитись. Так, чудово. І лопаточка, язичок має наш полежати. Вниз, вниз, вниз опускай, просто опускай вниз. І отак губкою можна ще. Те-те-те-те-те-те-те. Похлопати по ньому. Губою. Де губа? Угу. Те-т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 е. Те-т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 е. Чудово! Юху! І чашечка. Піднімай на губку зверху. Отак! Вау! Юху! Класно! Давай ще. Ще, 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 тримай, тримай! Вау! Клас! Ну ти просто чудово впорався. Також можеш собі похлопати. Молодець. Язичок сьогодні, ну, Супергерой просто, чесне слово. Так, і ми з тобою за кожне завдання виконане можемо збирати такі маленькі наклейки. Давай подивимося, які в мене є наклейки, що ти можеш збирати.
Та.
А ну поглянь. Бачиш, як багато?
А, а давайте, а давайте, дивіться, яка в мене сітка.
Ха-ха. Вау, це з гончиком?
Та.
Прикольно! Супер! То що, ми беремо гончика?
А це, а це, а це ось о кнопочка?
Чи Вау, і вона ще й світиться. Ну нічого собі, яка крута! Супер, ми зараз будемо її використовувати, але вибирай наклеєчку і будемо е, працювати з щіткою.
Гончика.
Гончика, давай беремо гончика. Так, чудово. Оп, і ось тут буде наш гончик, так?
Та.
Добре, тепер беремо щіточку. Тато має взяти е, щіточку в ручки і буде робити тобі трішечки масаж. Де є тато поруч? Угу.
Так, тато приземлився.
Дивись, і... Супер. Дивіться, виберіть щіточку, а ти повернись до тата і достань язичок з рота, добре? А я буду для тата показувати, як ми будемо трошки масажувати язичок.
Давай.
Домовились? Ага, давай, повертай голову. І ми гладенькою стороною щітки робимо такі рухи вгору по язичку. Клас, як гарно твій язик лежить.
Язичок, язичок.
Супер. Так, тепер дивіться, тепер вже щіточками, ось цими щіточками, робимо е, рух вже вниз, по бокам язичка малюємо крапочки. Отак.
Давай язичок, вис- виставляй язичок. Чик-чик-чик-чик.
Так, до тата. Чудово, добре. Ага. Ох ти, клас. Супер. Трошки тягнеться за щіт. Ще, ще робимо, ще.
Ще? <laughs> Ні, ти, ти треба.
Ага. На кожну сторону треба вниз, вниз дивись. Просто вниз тягни язичок, сюди.
Я язичок до підборіддя, не, не повторюй язичок. Да? От, отак. Отако, отако.
Ага. Ага. Чудово. А тепер так само теж по три на кожну сторону ми робимо полосочки.
Угу. Давай яз- язичок.
Зверху вниз.
Оп, оп.
А постав тут пальчик. Дмитрику, постав тут пальчик і тягнись до пальчика. Ага.
Ага, чудово, добре. А тепер гладенькою стороною заглажуємо весь язичок по колу. Ось так. Просто гладимо. О, так, чудово. Дуже-дуже добре. Супер. Гарно. Все достатньо. Ага. І тепер, ти бачив колись чарівні палички? Ні? Дивись, оце називається чарівні палички. Тата теж такі є. Ну, покажіть.
Зараз тато, тато дістане.
<laughs> Це називається чарівні палички для язичка. Вони допомагають нашому язичку дуже гарно дивитися вгору. Тому ти знову повертаєшся до тата і ставиш язичок за верхні зубки. Отак. За зубки. Отак, чудово, як гарно, дивись. І ми робимо цими паличками ось такі крапочки знизу. Ух ти, чудово, дивись, язик гарно стоїть. Ну це просто. Вау. Ще, ще, ще трошки робіть, робіть. Угу. Так, гарно. І останній раз.
Тримай, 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 за, за, за зубки тримай. Отако, отако тримай. Оп, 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 оп.
Все, чудово. Клас, молодець. Ну, я ж кажу, супергерой цілий. Можемо тепер взяти ще одну наклейку. Бачиш, ти масаж отримав. Язичок гарно слухався, тому отримуєш ще одну наклейку. Вибирай.
Ну. Я спать.
Ні, ти, ти кажи кого.
А я не бачу.
А.
Сонечко, я не бачу твій пальчик. Кажи, як називається.
Кого ти хочеш?
Ну, оцього як це?
Я, як його звати цього? Ну, главного цього товариша.
Оцей
Так.
Я, як він?
хлопчик Райдер.
Та хлопчика, як? Райдер, о, йой.
Так.
Щось ми з тобою давно патруля не дивились.
Так.
Забули, як кого звати.
О, все, значить, треба повторити обов'язково, правда?
Так.
<laughs> Так, чудово. Тепер, дивись, наступне, що ми з тобою робимо, беремо серветку в ручки. Беремо серветочку і відриваємо від серветки один шматочок. Невеличкий. Так.
Це треба було, мабуть, взяти кухонну серветку.
Ні, це, ми не будемо її в ротик брати, це також підійде. Давай, беремо, кладемо її на ручку.
Підніми.
Так, добре. Тримай. А тепер дивись, тобі треба понюхати, як вона пахне носом. Понюхай. І так понюхати, тепер дивись, який фокус. Так понюхати, щоб вона приклеїлась.
А, велика дуже. Розірвіть ще на два. <laughs>
Так, розполовинили. Давай, нюхай, щоб вона приклеїлась. Нюхай, нюхай.
Давай пробуй. Нюхай. Клас! <laughs> Чемпіон! <laughs> Клас, відпускай. А тепер ще раз так само.
Зараз. Бо, бо вона на одну дірочку, а це де на одну дірочку.
Знаєш, що краще видно, треба, треба, треба губки з- е, зціпити. Закрий ротик, і тоді носиком буде легше вдихати.
Ротик, ротик. Ротик закрий.
Закрий ротик, губки разом. І тоді вдихай. О, бачиш, як довго трималось?
А ну ще, ще раз, ще раз спробуємо.
Клас!
Таку ротик закривай, ну давай.
<laughs> Чудово!
Я довго не можу.
Ого, як сильно! Супер! Все, тепер на ручку знов кладемо, знов на ручку кладемо. Так само просто е, вже не глиб, вже не цей, до носика не беремо, просто нюхаємо, як пахне пальчик. Нюхай. Губки вперед. І дуємо на серветку. Фу! О, щоб вона полетіла. Умнічка. Тільки кажеш не х, а фу, ніби щось дуже погано пахне. Добре?
Фу.
Давай, нюхай пальчик. Фу.
Фу! Та то тільки що поставив.
О, молодець! Давай ще. Давай, давай ще, давай.
Ще раз спробуй, пробуємо ще раз.
Понюхали.
Фу!
Фу. Ух ти! Ну, супер!
Прям на стіл!
Я хочу побачити ще. А ну, тепер візьміть більше шматочків. Візьміть три або чотири на ручку. Так. Так, взяв. Давай, нюхаємо.
Фу!
Фу. Опа! А давай ще сильніше, бачиш? Не захотіли полетіти, треба сильніше подути.
Не полетіло.
Давай, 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 я в тебе вірю.
Фу!
О, зовсім інша справа, дивись, як класно.
Вона стоїть назад!
Умнічка! <laughs> Дивись, як гарно, супер. Так, і ще один раз, так само сильно.
Так, нас збирай, збирай.
Добре?
Зараз тато покладе.
Давай, нюхаємо.
Фу!
У, ух ти, вау! Всі розлетілися просто як сніжинки.
Блін.
Молодець. Даю ще один стікер, тому що ти круто впорався з завданням.
Значок сильне цього патруля, значок.
Значок. Добре, давай беремо значок. Так, чудово. Можна тут збоку поставити?
Та можна.
Піде? Добре. Тепер одну із серветочок розриваємо ще напополам, щоб було таке маленьке, як нігтик. Прям зовсім-зовсім маленьке.
І дивися, ти- поки тато відриває, я тобі покажу, що ми будемо робити. Я кладу серветку на носик, піднімаю язик вверх і здуваю. Бачив?
Ну ну.
Фокус. Давай тепер ти. Піднімай язичок вгору.
Чекай, чекай, ні, ні, ти, ти тримай. <laughs> Чекай, чекай.
Ой! Залишай.
Розклеїлась.
Так, давай, давай.
<clears throat> Давай.
Щоб, знаєш, щоб не падала, підніми трішки голівку вверх.
Трим. Трішки отако.
Чуть-чуть.
Я так кладу, а ти тепер язичок висовуєш і здуваєш її.
Вгору. Дуй. Давай, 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 давай! Клас!
Ну ще раз пробуй.
Якщо ти чуєш, що десь тут на очку зупинилося, то дуй ще. Добре? Давайте ще.
Додувати.
Угу.
А ну давай, ще раз спробуємо. Так. Давай, погнали.
Язичок піднімай, язичок. Фу, сильно.
Уху!
Вау!
Прям тато і на рука!
Клас! Ти бачиш?
Ва!
Клас!
Прям, я прям на тата впав.
Давай!
На тата.
Ти молодчинка, супер. Так, ну, після цього завдання я вже нарешті можу щось ще цікаве тобі відкрити. Давай послухаємо зараз з тобою вушками дещо. Готовий послухати?
Та.
Добре, дивися. Зараз буде в нас така гра, де е, ми будемо слухати слова, які нам треба буде повторити. Добре?
Та.
Ось, дивись. Так, ні, я хочу ці. Так, дивись. Тут у нас є кіт.
Допоможи котику пробігти марафон. Знайди і виклади у заданій послідовності картинки.
Поняв? Дивись, зараз буде з'являтися котик. Щоб він пробіг, ми з тобою уважно слухаємо три слова, які буде, буде говорити там е- дівчинка. Ми їх слухаємо, запам'ятовуємо, а потім маємо викласти картинки в такій самій послідовності, як почули. Я тобі е, в першому допоможу, а в другому сам спробуєш зробити. Добре?
Добре.
Поїхали.
Ніж, ніс, стіл.
Давай я повторю.
Ніс.
Ніж, ніс, стіл.
Ніс. Стіл. Ніс.
Показуй пальчиком зразу для тата картинки.
Ніж. Ну, по, яка.
Так. І, і промовляй слова. Промовляй, промовляй.
Друг, друг.
Ніж.
Ніс. Ніс.
І
Стіл. Стіл.
стіл. Добре, молодець.
Правильно картинки показував, так?
Та.
Чудово.
Ванна, вата, ваза.
Поки що не слухай. Бачиш, котик трішки пробіг. Я тобі зараз повторю ще раз слова. Ванна, вата, ваза. Давай по черзі.
Промовляй.
Запам'ятав чи ні? Ти можеш сказати так або ні. Ні, не запам'ятав? Давай ще раз повторю. Просто повільно буду казати. Ванна, вата, ваза. Давай по черзі картинки викладаємо. Показуй пальчиком для тата і кажи, як називають.
Ва... В- Ванна. Вата.
Так.
Ваза.
Молодець.
Супер! Ну ти дивись, допомогли коту пробігти таку дистанцію велику. Супер! Молодець! Круто! Просто супер! Так, даю ще одну наклеєчку. Вушками добре все послухав. Яку би ти ще хотів?
Ем, масло.
Маршала?
Та.
Добре, давай беремо маршала. Так, молодчинка. Добре. Супер! Гарно. Окей. А тепер ми йдемо з тобою до наступного завдання. Це також дуже-дуже зараз буде цікаво. Тому що нам з тобою треба буде подивитись на картинки, які ми будемо бачити. Так, так, так. Я відкрию. Дивись, знаєш, що це за фрукт?
Та гуса.
Груша. Так. Оп, і груші немає. Але вона зараз буде з'являтися у різних місцях. Буде з'являтися у банці, перед банкою і під банкою. А тобі треба буде сказати, де саме вона є зараз. Дивись, де зараз груша?
В банці.
Добре. Ця груша де?
Під банкою.
А знаєш, чому не під банкою? Бо вона отак трішки заступає банку. Бачиш, вона перед банкою. Так само, як моя рука перед телефоном. Бачиш?
Та.
Тому груша перед банкою. А ця груша
Під. Знизу банки.
знизу банки, значить під банкою.
Під банкою.
Добре, молодець. Тепер дивимося тут. Тут буде груша біля банки, на банці і за банкою. Давай будемо пробувати визначати, де зараз є груша.
З... Біля банки.
Біля банки. Добре, молодець. Ця груша де?
На банці.
Добре. А ця груша де? За.
За банкою.
Сховалась груша.
Супер, вона вирішила сховатись від нас. Молодець, просто супер, чудово впорався з усіма завданнями. Я даю тобі стікер, ти можеш вибрати для себе. Можеш навіть найбільший взяти, який хочеш.
Кого хочеш? Береш всіх?
Та оце.
Оце весь щенячий патруль.
А ти?
Та.
Так.
Добре. Давай цілу команду, значить, цих нам треба переставити трошки, отак. А команду зробити отут таку велику. Так?
Та.
<laughs> Супер, дивись, ти зібрав сьогодні аж п'ять наклейок, п'ять стікерів. Ти умнічка, ти дуже добре позаймався, виконав чудово всі завдання, дуже гарно подув і можеш ще тренуватися з носиком. А сьогодні я вже тебе відпускаю, ти можеш ти відпочивати, а я трішки поговорю з татом, добре?